Сім'ї загиблих бійців АТО отримають житло. Наразі таких в Івано-Франківську дев'ятеро. З державного бюджету вже виділена певна сума грошей для закупівлі квартир родинам військових, які віддали життя на сході. Про це повідомив перший заступник міського голови Зіновій Фітель. Закупівлею помешкань займатиметься міськвиконком. Наразі мерія вже мала зустрічі з представниками сімей. Більшість з них отримали адреси та ознайомлюються зі своїми майбутніми квартирами. А це три двокімнатні та шість однокімнатних помешкань. Кожний, скажем так, будівельник чи забудівник буде закріплений за сім'єю конкретною і буде мати. Я думаю, що це не тільки його обов'язок, а ще й моральний якийсь обов'язок дати допомогу, щоб ця сім'я отримала житло придатне для проживання. Всі сім'ї, які, які повинні отримати житло. День-два дадуть свої згоди, і ми будемо оформляти натурально завірені документи на отримання квартири. А от питання отримання родиною загиблого командира батальйону Прикарпаття Юрія Барана нині зависло. Річ у тім, що міноборони ще не дало жодної відповіді на запит влади про надання житла. Представники громадськості обіцяють допомогти швидко вирішити цю проблему. Цій сім'ї, яка е, в якій є двоє дітей, вони гостро потребують квартири, оскільки ці квартири, де вони зараз проживають, є службові квартири. Є ймовірність того, що після загибелі. Е, Виї військового квартиру можуть забрати фонд держави. От ми тримаємо це питання на контролі, постараємося його якимось чином вирішити. Відстоювати інтереси сім'ї Юрія Барена. Попри представників народної ради, зголосилися і обласні чиновники. Не виключено, що у делегації особисто вирушить у Міноборони, аби якомога скоріше владнати квартирне питання.